Слава Богу!
Амінь.
Мир вам, брати і сестри.
Миро приймаємо.
Слава Ісусу! І будемо молитись зараз за нашу Україну, за нашу державу, за наше місто, за всі інші міста. Знаєте, перед тим, як хочу поділитись коротко, тільки що читав 14 розділ «Буття», і там така історія, як 5 царів пішли проти 4, і була битва, і цар Содому і Гомори, вони отримали поразку. І в цій битві забрали все майно ті загарбники і забрали племінника забув. Авраама, да, точно. Забрали його в полон і забрали все майно. І знаєте, так до Авраама дійшов слух, що його племінник в полоні, все майно забрали. І Авраам не розтірявся. Він зібрав військо, ну, знаєте, військо це громко звучить, 318 чоловік їх було, всього-навсього, представляєте? А я так розумію, тих царів, якщо їх там було, яка кількість, там і військо було, да, дуже велике. І вони вночі прийшли, розбили це військо, повернули племінника, все майно. І знаєте, до чого я веду? Це ізраїльський народ, да, він Божий народ. Але у мене так думка прийшла, що нам мішає бути Божим народом? Да? Тільки наша покорність, наша покора Богу, навіть сповідати свої гріхи. Ми не безгрішні, ми теж маємо гріхи. Коли, знаєте, говорять, Росія, грішники, так, вони грішники, ми нічим не краще. Але зараз ми так бачимо, що люди повертаються до Бога, починають взивати до Бога. І слава Богу, що люди починають каятися. Якщо ще президент, знаєте, визнає всі помилки, які в нього було, може він вже і визнав, але не публічно, то взагалі перемога буде 100%. 100% за нами. Бо, знаєте, 318 чоловік, це тільки Бог, да? Це тільки битва Бога. Це як битва з Гедеоном, коли він йшов 300 чоловік. І Україна, вона в декілька разів менше, ніж Росія, але вона тримає, да? Тримає оборону, люди каються. Я вірю, що ми скоро будемо молитися благодарність, як сьогодні пастор сказав, благодарити Бога за те, що вже прийшла перемога. Давайте проголошувати вже перемогу в духовний світ, щоб дійсно, щоб у нас віра була така. Давайте встанемо, будемо молитися.
Господь Небесний, ми вдячні Тобі за все, що маємо, Господи. В першу чергу за цей день чудовий, що Ти дав нам можливість зібратись, Господи, в Твоєму домі. Хай славиться Твоє ім'я, Господь. В цей час, коли йде війна і гинуть люди, Ти, Господь, все одно бережеш нас, бережеш, Господи, являєш свою милість і славу. Ми молимо, Господь, нехай скоріше приходить повна свобода, нехай скоріше прийде, Господь, мир на наші землі, Господи. Ми молимось за кожну, Господь, родину, яка втратила свої маєтки, Господи. Прийди, Господи, в їхнє життя, яви їм свою милість, Господь. Ті люди, які ще Тебе не знають, нехай пізнають Твою силу. Нехай визнають Тебе Богом могутнім, який веде війни, Господи, який виводив Ізраїль із Єгипту, Господи. Тільки Ти, Твоя сила потужна, Господи, може це зробити. Ми не надіємось на людину, ми надіємось на Тебе, Господи, і благаємо, збережи наших воїнів, і чоловіків, і жінок, які воюють, Господи, благослови їх. Ті, хто в полоні, Господи, нехай визволені будуть, Господи. Нехай пізнають Твою милість, що це Ти допоміг, Господь, звільнити їх, Господи. Ті діти, які залишились сиротами, Господи, найди їм батьків, Господи, щоб вони не були сиротами, щоб вони не загубились у цьому світі, Господи, щоб вони обрали мир і спокій, в першу чергу у серці і у душі. Господи, наверни людей до покаяння, пробуди церкви, Господи, ті, хто спить, ті, хто ще не розуміє, що йде війна, нехай прокинуться, Господи, нехай усиляться в молитвах, Господи, нехай візьмуть оборону в духовному світі, нехай ідуть і лунають молитви, Господь. Ми віримо, що війна скінчиться перемогою України. Завдяки Тобі, Батько Небесний, ми стоїмо на цьому місці. Завдяки Тобі, Господь, ми дихаємо. Завдяки Тобі, Господь, ми живемо. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Нехай наш президент прийме Тебе в своє серце. Нехай наша країна буде номер один по християнству. Нехай наша держава буде благословена Твоїм святим іменем, як колись Ти благословив Ізраїль. Господи, благослови, укріпи нас. Тобі за все слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.